Друзі, вітаю на каналі jasic UA. Сьогодні на огляді апарат, який полюбився тисячам зварників і без зайвого пафосу може вважатися класикою серед напівавтоматів. Це Jasic MIG-200 (N220). Також у цьому відео ми оголосимо результати розіграшу циркулю для плазморізу, тож додивіться відео до кінця. А також вподобайте його, підпишіться на канал та обов'язково діліться своїм досвідом користування цим апаратом у коментарях. Jasic MIG-200 (N220) – це однофазний зварювальний інвертор, який підтримує зварювання електродом та електродним дротом, в тому числі й флюсовим. У ручному дуговому зварюванні підтримує роботу з електродом п'ятіркою максимум, а у напівавтоматі дротом від 0,6 до 1 мм. Але, як і усюди, є свої але. У випадку зі зварювальними інверторами це ПВ, тобто протяжність включення, тобто час, який може зварювати апарат без втрати потужності. Давайте розберемося. Уявімо, що вам потрібно працювати електродом діаметром 5 мм на максимальній потужності у 200 А. MIG-200 (N220) дозволить вам це зробити 3,5 хвилини. Тобто апарат має ПВ у 35% при потужності 200 А. Якщо ж вам потрібно працювати електродом до 3 мм, апарат дозволить вам це зробити безперервно, оскільки має ПВ у 100% при роботі на 118 А максимум. Це ж стосується роботи і у напівавтоматичному режимі. Це з усіма апаратами, так, у когось більше, в когось менше, але фізика процесу однакова для усіх. Ідемо далі. Органи керування MIG-200. Вони дуже мінімалістичні, також за рахунок того, що частина кнопок перенесена під бокову шторку. На лицьову панель винесено індикацію увімкнення та перегріву. Перший енкодер відповідає за налаштування сили струму при ручному дуговому зварюванні, другий за налаштування параметрів при напівавтоматичному зварюванні, а саме за вибір напруги та швидкості подачі дроту. Ну і перемикач видів зварювання, власне, MIG та MMA. Налаштування значень хот-старту, форсажу дуги тут немає, хоча самі функції у апараті присутні та налаштовуються автоматично в залежності від ситуації на дузі. Нижче роз'єми 35-50 плюс та мінус, євророз'єм для підключення пальника, кабель зміни полярності та роз'єм для підключення пальника типу Spoolgun. Що мені подобається у MIG-200 (N220), так це те, що частину налаштувань, які відповідають за напівавтомат, винесли під бокову шторку. Це перемикання між пальником стандартного типу та пістолетного типу під назвою Spoolgun. Регулятор часу допалювання дроту та кнопку протяжки дроту також винесли сюди.
Також тут бачимо гальмівний механізм для котушок діаметром до 200 мм або максимум до 5 кг та двороликовий механізм подачі дроту. Тут все, як кажуть, по класиці. Ролики тут, до речі, зубчасті, що забезпечить максимально надійну подачу дроту. А позаду бачимо вимикач, кабель живлення та штуцер для підключення газу. У комплекті з апаратом йде кабель із клемою маси та гарантія з інструкцією. Є власний пальник та електродотримач. Супер! Ви можете зекономити на комплектації. Якщо ж немає, на сайті jasic.ua знайдете все необхідне. Посилання, як завжди, залишаю у описі під відео. Ну, теорія теорією.
Но когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Тож підключаємо, налаштовуємо та позварюємо трохи. Ну що, як вам апарат? Пишіть у коментарях. Також, якщо маєте такий, теж пишіть ваші відгуки, це завжди дуже цінно для нас. Ну і результати розіграшу циркуля для плазморізу, про який ми оголошували у огляді на КАТ 160. Переможцем став автор ось цього коментаря під ніком про автоукр. Будь ласка, напишіть свою пошту сюди ж у коментарі, аби ми могли зв'язатись з вами. І так, попереду ще будуть розіграші, тож раджу підписатись на канал та поставити дзвіночок, аби не пропускати наступні огляди. Бажаю вам гарної вдачі та прощаюсь до наступних відео.